Вітаю, друзі! З вами автосалон Rudolf Autohaus та я, Руденко Андрій. І сьогодні хочу вам розповісти про Honda CR-V шостого покоління. Нову, гібридну, офіційну. Ми не так давно знімали п'яте покоління. Я хочу вам розповісти, чим вони зіпсували автомобіль повністю і що покращили. Як японцям вдалося одним елементом зіпсувати весь настрій автомобіля, я не знаю. Але, як на мене, це оцей катафот. Да? На європейську машину, на офіційну машину, яка придба-, можна придбати в салоні в Україні, ставлять цей катафот. Ну і в Америці цей катафот. Тобто для всіх ринків одне й те саме. Ну невже було важко замінити його і зробити звичайним? Просто огидно. Єдине е, місце, де цей катафот доречний в єдиному автомобілі, це бі ем ве е тридцять чотири. Отам є американський бампер і там маленький катафот. Ось він личить цьому автомобілю. Це просто жахіття. Люди дивляться і думають, це якийсь біток з Америки, сто відсотків Америка, і нікого це не цікавить. Я це зараз виправлю. Тепер майже в цьому автомобілі мене нічого не дратує. Там є моменти по салону та якась дрібниці, але все ж таки машина насправді чудова і вона покращилась, якщо брати п'яте покоління. Це, нагадаю, шосте покоління, яке пішло з двадцять третього року. Машина ця двадцять четвертого року, і у офіційних дилерів вона вже є в наявності. Що у нас покращилось під капотом? Ну, по-перше, з'явилися газові упори. Зручно. І капот вже не так грає, як в п'ятому поколінні. Двигун залишився той самий, гібридна установка та сама. Єдине, що покращилось, ну невідомо, чи насправді це покращилось, але відчуття за кермом, е, поліпшилося так точно, це коробка передач. В-, якщо раніше вона працювала в одному режимі, там була одна передача з сорока до вісімдесяти, мені здається, кілометрів за годину, то тут вже стало дві передачі, і навіть їх відчувається. Ми, коли будемо їздити в тест-драйві, я сподіваюся, ми, ви відчуєте або почуєте цей звук, реально перемикаються передачі. Виходять такі дві потужні, довгі передачі в cr-v. Так, що нам скаже тест капоту? Ну, непогано, краще, ніж було, так сто відсотків. По дизайну можу констатувати, що виглядає машина агресивно стримана, але якось нейтрально. Всередині така сама історія. Начебто все на місці, все зручно, але якогось вау-ефекту вона не визиває. Тобто машина на двадцять четвертий рік, ну, виглядає так, ну, посередковано. Саме решітка дає цю агресію, великі соти, великі Дірки, туди залетить що завгодно, знизу соти поменше. І є е, насправді шторка, яка відкривається, закривається, але ж іноді вона і відкрита, тому камінчики і поб'ють і нижній радіатор. Фара. Фара лед, автоматичний дальній ближній, але сам рефлектор звичайний, тобто це лед такий на мінімалках. Здоровецький значок Honda з синім кантом сигналізує нам про те, що машина гібридна. В Америці ще бувають е, звичайні півторалітрові турбодвигуни без гібридної установки, а також в Європі, та, мабуть, і в Америці є ще плагін гібриди, тобто які можна заряджати. Ну, це ж цікава штука, але, на жаль, до нас такі не доїжджають. Зараз в наявності тільки комплектації Elegance, вони по п'ятдесят дві тисячі доларів, там є ще додатковий Elegance, плюс ще на пару тисяч дорожче. І нам обіцяють Advance, там вже буде вентиляція, нормальна музика, ну і всякі цікаві плюшки. Де не відчувається покращення, так це в металі. Він став більш еластичний в п'ятому поколінні. Ну, була більш упруга машина. Із прикольного по дизайну цей лапух перенісся на двері. Чомусь тільки вісімнадцять колеса, може в якихось наступних комплектаціях буде якесь поліпшення, але вісімнадцять колеса якось ще й чорного кольору з заводу, ну, виглядають дуже маленькими. Але збоку силует, ну, такого здоровецького справжнього суву. Задня частина менш агресивна, ніж передня. Вони намагалися її виправити, додавши ці... Е... А, тут, до речі, це псевдовихлопна система, а це справжня, тобто тут є вихлопна система, яка виходить ззовні, вже рідко таке можна зустріти в автомобілі. Ну, невеличкий спойлер, фари чудернацькі, такі схожі трошки на Volvo, комусь здається, але переплутати цю машину з Volvo, ну, треба зовсім бути безглуздою якоюсь людиною. Задній двірник такий манюсінький, я не знаю, що він там буде чистити. Камера, до речі, теж буде бруднитися, але, ну, таке, таке життя. Багажне відділення майже шістсот літрів, ну і так виглядає доволі таки приємно. Що виглядає приємно, то це оригінальний коврик. Гляньте, яким, з яким він органайзером. Я такого ще не бачив, і я б з задоволенням придбав би собі в, ну, в кожен свій автомобіль от з таким органайзером. Подивимося, що у нас тут внизу. Так, а у нас тут є тільки компресор і балон. У попередника був ще домкрат і балонник, що реально дуже рідко можна зустріти. Ніякої запаски не було у п'ятому поколінні, але... Ні, тут теж немає ніякої запаски, є тільки ремкомплект. А п'яте покоління нам пропонувало ще й домкрат, щоб ми могли зняти то колесо. Шторка. Здавалося, шторка да шторка. В машині тисяча пробігу, тисяча кілометрів. Подивіться, які подряпини вже залишила ця штора. Ну що, через сто тисяч тут дірки будуть чи що? Ну як воно буде виглядати? Ну тобто пластик, ну, могли якось зробити і покраще. Сам багажне відділення начебто нормально, войлок є Розеточка, підсвіточка, крючочки. А ось з шторкою, ну прям штанга. При складеному другому ряді в нас вже багажне відділення тисяча шістсот там з гаком літрів, тому можемо рахувати, що все начебто чудово, окрім цієї сходинки. Чому я кажу приблизно? Бо е, варіацій е, сі ар ві багато, вони бувають передні, бувають повний привід, бувають для американського ринку півтора літрові бензинові, бувають гібридні, бувають плагін-гібридні. І чомусь від цього залежить багажне відділення. І воно постійно змінюється, і знайти там десь золоту середину або достовірну інформацію насправді важко. Начебто я опираюся на офіційні дані, потім починаєш перевіряти на європейських сайтах, вони чомусь відрізняються. Тому я вам кажу приблизно. Так, по відчуттям нормально, є тут тисяча шістсот літрів, може бути і з гаком. Хочу звернути вашу увагу на фіксацію дверей. По-перше, вони закриваються, ну прям ідеально, але треба їх зачиняти в самому кінці. Якщо робити звідси, вона фіксується, розумієте, в будь-якому положенні. Діти виходять з заднього ряду, да, і фіксується, і вона реально тримається. Потім тут же є пару положень, міцно зафіксованих, і, до речі, як вона відчиняється, на дев'яносто градусів. Тобто ви берете і прям... Молодці хлопці з Японії, що змусили хлопців з Китаю нормально робити речі, бо насправді ця Honda зроблена в Китаї, Made in China. Я звернув увагу, що номер кузову починається з буквочки L, а це нам сигналізує, що машина зроблена саме в Китаї. Але це вже не перша Honda, яка продається офіційно в Україні з Китаю. Раніше Акорди точно приїжджали з Китаю, і це не псувало ніяким чином не продажі, не якість цих виробів. Задній ряд дає багато простору, тобто прям зручно, що по ногах, що подушка. Приємно, матеріали, до речі, в п'ятому поколінні тут був жалюгідний пластик, а у водія був нормальний. Вони почули мене і виправили цей недолік. Позаду тепер і попереду однаковий пластик, тобто можна спиратися будь-куди. Маємо два роз'єми Type-C, маємо підлокітник не дуже зручними підстаканниками, без кріплень, без тримачів. Можна ліктем вдаритися, але вже є і то непогано. Шви, шви, ну як в сучасних автомобілях, є питаннячко, але якось з тим жити можна. Зовнішній, ой, там, де ми сидимо, так начебто нічого. Чому тут проблема зробити його нормальним і в більшості автомобілів, я того не розумію. Окремої уваги заслуговують килимки. Вони товстенькі, м'ягенькі, ну прям чудові. Лягають щільно, не рухаються.
Канцей доречний такий. Ну, молодці, в дрібничках, але молодці. Втрьох на задньому ряді робити дорослим людям точно нема чого. Дітям може так. Два дорослих, одна дитина посередині, бо зі своїм ростом метр, метр вісімдесят я впираюся вже в стелю. Тут не дуже зручно, начебто і м'ягенько, але високо. Тобто розраховуйте, що цей автомобіль повноцінно чотирьохмісний або чотири плюс один. Маленька дитина з вами може поїхати в подорож. Чому автомобіль чотирьохмісний? Бо для задніх двох пасажирів навіть регулювання ремнів є. Тобто по висоті, як вам зручно. А ось п'ятий в стелі. Оцей огризок, по-іншому я не назову. Треба ще вміти їм користуватися. Тут защіпляєш. Тут на, воно висить, тут вухо ріже, мабуть, цьому сусідньому сусіду зліва цим ремнем. Ну, якось дивно, я не знаю, на що так роблять. Випадково звернув увагу, ми маємо регулювання підголівника. Реально, іноді цього не вистачає в автомобілях. По висоті то зрозуміло, а от саме по нахилу. Задні двері велетенські, така сама карта, вона здорова, має алюмінієвий такий профіль з підсвіточкою, вночі виглядає чудово. Не в убогий пластик, тобто він нормальної якості, я не бачу ніяких зауважень. Зверху взагалі м'ягенький, тут твердий, але нормальної якості, тобто Китаєм не пахне. Знову ж таки, хочу сказати, як і в п'ятому поколінні, так і в шостому залишилося регулювання дверей. Ну реально, зустріти в сучасному автомобілі регулювання дверей ну майже неможливо. Вже на капоті не завжди є, а японці молодці. Не японці, а саме Honda молодці. Комплектація Elegance має і пасажирське електрорегулювання сидіння. Єдине, чого не вистачає, це регулювання по висоті. Бо я сиджу і мені здається, що я сиджу за високо. Я б хотів трошечки опуститися і немає такої можливості. Кайф ще ці соти. Виглядають вони клас, регулювання, ідея сама суперова, тобто ви не бачите куди, як воно, ви просто показуєте. Все чудово, але виконання, ну, якось, ну, зекономили просто на дрібничках. Глянь, погляньте, якої якості цей пластик, ну, ну не вистачає йому якоїсь, і ти ж її бачиш завжди, вона перед очима. Ну, хочеться, щоб вони виправили то негайно. Архітектура салону і самі матеріали в мене ніяких нарікань не викликають. Єдине, чого е, стало не вистачати, тут раніше була така м'ягенька подушка, і колінко клалося збоку тут на м'ягеньку подушку. У пасажира її не було, була імітація. Зараз немає ні того, ні того. Цей монітор архаїчний, ну, ну чому вони так роблять, я не знаю. Да, гучність – бомба. Вона механічна, вона з чудовим алгоритмом роботи, можна так сказати, але оці кнопочки, оця от ця архітектура, якщо камера. Ну, я не знаю, ну, на що вони розраховують, а звуки ці, ну от, бачимо ту картинку, і тут є регулювання режимів їзди, і воно так доречно, так, з вісімдесятих, що камера, що ці звуки, якась комп'ютерна гра така примітивна, початку дев'яностих, нагадує мені. Бездротова зарядка стала більш логічна, до того вона була така суцільно плоска, і телефон там не тримався, і був е, зайорзаний в хлам вже на двадцяти, на тридцяти тисячах. Тут воно все гумове і стоїть, начебто логічно, і заряджає коректно. Тут так само бачимо різні порти зарядки, олди на місці, є прикурювач звичайний, ю ес бі, Type-C. Дротовий CarPlay ми маємо, Android Auto. Android Auto там якось хитро треба вмикати через секретне меню. Там можете пошукати в інтернеті, ввімкнути, якщо у вас Android. Перемикання клімату. Дизайн, зрозуміло, виглядає, рухається, жодних зауважень. І взагалі вся оця панелечка в дизайні, мені все подобається. Коробка передач комусь не подобається, хтось каже, що це нелогічно. Мені здається, все логічно, все просто в користуванні. Трошки нелогічно, що ручник не знімається, коли ви вмикаєте драйв, вона тримає його до, до останнього. Навіщо? Ну, зробити пару поштовхів і відпусти його? Ні, треба прям зробити це механічно. Крісла, як і в старому поколінні, дуже ергономічні, тобто ви сідаєте і начебто і немає якихось там шалених налаштувань, ніякого попереку масажів і все іншого, навіть вентиляції, але я сів, і воно просто окутало тебе м'ягенько, приємно, не треба мені ніякої вентиляції, є перфорація і вже то добре. Ну, тому до, до крісел жодних зауважень. Бардачок, вони його поліпшили конструкцію, в попередника було гірше. Сам пластик тут доволі таки нормальний, все працює і все зручно. Кермо по дизайну жодних зауважень, ніяких сенсорів, все натискається, ну, мега зручно і зрозуміло, логічно. Пелюстки плюс-мінус, але це не передачі, а рекуперацію ви можете збільшувати, зменшувати. Ті еф ті щиток, він трошки замалий, мені здається, можна було зробити більше, але знов-таки він інформативний, він чіткий, налаштування будь-які, тобто ви можете виносити інформацію, змінювати її місцями. Ну, питань до нього насправді немає. До цього, да, є. Коли користуємося самим меню, ну, начебто і, і він і працює нормально, і Пауза є, але вона, ну, можна з цим жити, а от, ну, от камера, ну, ти вмикаєш і все. Ну, немає ніякого настрою, і дивлячись в цю камеру. Ну і хотілося б, щоб він був якось більше чи гармонічний. Ще скриває трошки оці панелі, вони, здається, як кнопками, і вам здається, що цей монітор ще менше, ніж він є насправді. Але, може, це такий дизайн і стиль мінімалізму. Інформацію він подає, там все видно. Ну, користуйся, не хочеш, іди рав чотири купуй. Додає шарму і комфорту всередині панорама. Вона здоровецька, відчиняється не так прям багато, як хотілося. Да, тільки половина її відчиняється, але знову ж таки ковток свіжого повітря в горах, чом би ні. Я вам скажу, що дорослі люди не всі знають, як користуватися цією штукою, а молодь взагалі дивиться на це і не розуміє, на що і що це таке. Ну реально, ну в двадцять четвертому році механічне регулювання коректора фар, <laughs> ну, не знаю, в гібридній машині. Ну, от так. Керувати Honda C R V шостого покоління одне задоволення, і це реально без перебільшення. Вона ще краще е, їде, більше дає комфорту, ніж попереднє покоління. Все доволі таки опосередковано, але знову ж таки, якщо брати на увагу, що це японський автомобіль, то керується він, як для японського автомобіля, ну просто суперово. Гальма в C R V цілком мене задовольняють, вони інформативні, вони лінійні, їх вистачає для цього автомобіля. Е, чув думку, що не гостре кермо. Да, ну це паркетник від Honda, і в нього нормальне кермо, можна сказати, навіть гостре. Ну, нормально він керується, да, є невелика хвиля, але, але всі C R V, C R V і попередні так приблизно керувалися. Тут добра шумка, все збалансовано. Тобто гальма, керування, двигун, двигун, до речі, ми чуємо, коли починаємо динамічно їхати, він прокидається і насправді, ну, це добре. Ми скоро будемо жалкувати, да, що не чуємо двигун і мріяти. Я не знаю, чи почуємо зараз, але зараз буде друга передача. <laughs> Реально, є який в тому прикол. Як, як то відображається на керуванні, ну, ви то не відчуваєте, і крутний момент нікуди не зникає, але все ж таки оберти скачуть, звук є. В машині таке враження, начебто в автомобілі два, дві передачі, перша <laughs> і друга. Таке довга, довга, довга передача, як в старих дизельних мерседесах. Тому враження в мене чудові, асистенти працюють коректно, ніяких роздратувань я ще не відчув. Я не так багато на ній проїхав, але враження складає чудовий цей автомобіль. Енергоємна подвіска. От за що, за що окрема подяка Хонді, це за її підвіску.
Будь-які ями заглатує, проглатує, ми того не відчуваємо. Лежачі поліцейські, дрібні шви. Ну, все чудово. Та багато гуми. Розмір резини двісті тридцять п'ять шістдесят. Ну, доволі таки суттєвий, суттєвий профіль, іншого немає. А може і не треба. Тому що насправді до ходової в мене просто жодних зауважень, я від неї в захваті. Кліренс. Кліренс нам обіцяли дев'ятнадцять, там чуть не дев'ятнадцять з гаком, але насправді дев'ятнадцять можна наміряти в певних яких обставинах, і це під пасажиром. Якщо ставити вимірювальний прилад посередині, то там вісімнадцять, а якщо ставити піді мною, то там є захист, який знімає навіть з сімнадцяти сантиметрів е, плашечку. Тобто рахуємо десь середній, ну вісімнадцять, ну точно не дев'ятнадцять, які заявляв виробник. Динаміку нам обіцяли дев'ять і чотири, насправді вийшло вісім і чотири. Ну, тобто чудові показники, перевершила себе. Зараз чомусь це зустрічається, я не розумію логіки, але типу дев'ять і чотири, вісім і чотири мене як покупця нового автомобіля, ну дев'ять і чотири відторгала, а вісім і чотири, мабуть, задовольняла. Але є але. вісім і чотири це з двох педалей. З однієї педалі дев'ять і шість. Може, вони так рахують і вважають, що з двох педалей це не етично до машини. Хочу зауважити, Honda має якийсь інтелект. Якщо робити драг-заїзд з двох педалей, то машина робить до отсічки і не має взагалі імітації перемикання передачі, просто вона виє і е, прямує вперед. А якщо це робити з одної педалі, то є якась імітація переключення передач, тобто ви відчуваєте справжній автомобіль на звичайному автоматі. Ну, якось так вони це роблять. Звернув увагу, трохи незручно. От ми їдемо по навігатору, вмикаємо поворот, і навігація вимикається і вмикається камера бічна, яка типу моніторить мертві зони. Блін, але якщо я це роблю на розв'язці, чи щось, де мені не зрозуміло, там, де я вімкнув поворот, там на швидкісному шосе, там, де якась розвилка, ліворуч чи праворуч, я хочу підсказки, треба це робити або без повороту, або вмикати повороти, натискати бек, щоб повернулася назад картинка самої навігації, і я зрозумів, куди саме мені треба прямувати. Незрозуміла штука. Ось третя передача є. Чому вони розповідають дві? Немає нормальної достовірної інформації. Ну, там є малюночки, все зрозуміло, дві передачі начебто в машині. Дві передачі які? Варіаторні дві передачі. Так вже нащупали три, і в варіаторі немає передач.
Ну, працює, да й, да й добре. Проблем з коробками на Хондах майже не зустріти. Це колись там в старих Honda C H R були е, проблеми з варіатором. Більше я не пам'ятаю на, на своїй пам'яті проблем з коробками автомат від Honda. Але насправді, от як воно працює, я навіть і дивився якісь малюнки, все. Ну що це? Чому він називається варіатор? Ну взагалі не зрозуміло. Який варіатор, який має передачі? Ну ось ми розганяємось. Ось друга, типу. Ось третя. Четверта. Імітація передач. Да, розумію. Добре, тоді це класичний варіатор, який імітує перемикання передач. Але чому їх тоді дві варіаторні передачі, як регламентує нам Honda? Більше питань, ніж відповідей, але керувати мені до вподоби нею, не дратує, як звичайний варіатор, який прям гудить. Ну, коли тапка в пол, да, гудить, не перемикає. Але, знову ж таки, я думаю, що до того можна підлаштуватися. Головне – розхід. Розхід, до речі, не відрізняється від попередника гібридного, який був також не плагіновський офіційні автомобілі. В межах можна зробити і п'ять, можна їздити з, з витратою там і сім з половиною. Якась людина мені писала, що в нього витрата влітку вісім, взимку десять. Але знову ж таки, я не розумію, як то можна зробити. Ось сьогодні ми цю машину без кінця гвалтуємо, можна так сказати, не зупиняється вона. Якщо їде, то їде швидко, газ, тормоз або просто стоїть заведена, і середній розхід вийшов вісім і чотири. Це типа аномально багато. Бо коли я проїхав на зйомку, в мене був розхід п'ять і три середній. Ну, тобто все залежить, мабуть, від вашого стилю їзди, але нормальний розхід, я вважаю, це п'ять, сім, ну, хай сім з половиною літрів по місту. Траса, знову ж таки, залежить від того, яку швидкісний, від того, який швидкісний режим ви оберете. Якщо їхати по правилам там сто, сто десять, сто двадцять, це буде економічна класна штука.
Підсумуємо. Honda C R-V шостого покоління. Доволі таки збалансований гарний автомобіль з гарною витратою пального, багато місця, сімейний, економічний, прогнозований, але є невеличке но. Ціна п'ятдесят дві тисячі доларів, це ще без реєстрації, без гуми, без плівок, без нічого. Да? Тобто п'ятдесят чотири тисячі машина стає на обліку. Вже суттєва сума, да? За п'ятдесят чотири є що вибрати, але знову ж таки, якщо ви хочете новий економічний СУВ, який буде гібридний, то у вас і не такий великий вибір. Nissan X-Trail, рав чотири або Honda C R-V. І я, мабуть, серед, серед цих трьох обрав би сто відсотків Honda C R-V. Якщо сподобалось відео, не забудьте ставити лайк, це допомагає нам просувати наш автосалон і це відео. До нових зустрічей!